Мильна бульбашка, в якій живе там Офіс президента і його, ну, скажімо так, от, щупальці, які керують інформаційним простором. От теж про те, що ви говорите, про те, що інформація, яка інформація, скільки подається інформації, наскільки вона правдива, чому цій інформації почали менше довіряти або взагалі не довіряють люди ті, що думають. Насправді нам треба перейти в реальне життя. От в першу чергу перейти адміністрації президента. Не облизувати, вибачте, тих командирів, які там доповідають тільки те, що приємно вуху сюзерна. А ті, що доповідають про реальну ситуацію на фронту, моментально знімають, відправляють там незрозуміло куди. У нас дуже багато проблем. І ці проблеми вирішимо тільки ми. Не вирішить за нас ні Трамп, ні Макрон, ні Мерц, ну, ні Стаймер. Ніхто за нас не вирішить нашу домашню роботу. А наша домашня робота – це все ж таки захист своєї країни. З допомогою чи без нам прийдеться захищати свою країну. І абсолютно всім 100% громадянам України. Це треба зрозуміти в першу чергу.